Зараз ми відпрацюємо і захист, і вчимо нові комбінації. Зараз до нас приїхали нові дівчата і ну, якби працюємо більше над тим, щоб запам'ятати і більше набратися впевненості у захисті і так само в нападі, тобто, щоб виконувати правильні вказівки тренера і йти забивати класні голи. І класно захищатися. І ставити хороші блоки, як було проти збірної Македонії.
Да. Ще якщо згадати про матчі проти збірної Македонії, що тоді допомогло перемогти по горі і які компоненти ігрові потрібно, ну, взяти з тих матчів і на ігри проти Німеччини?
Ой, перша гра проти Македонії якраз в другому таймі ми була така, якби ми вели в першому таймі, в другому таймі в нас вже пішло такий трохи спад, і, напевно, це трохи нас навчило контролювати свої емоції, контролювати гру і вчитися так і робити надалі. Тобто більше стабільна гра і контроль гри, своєї гри, тримати під контролем. Так.
Як грає збірна Німеччини, до чого потрібно бути готовим, і як воротар, як вони кидають?
О, ну, те, що я грала в другій Бундеслізі, я уявляю, що може бути в першій Бундеслізі. Дівчата дуже класно фізично розвинуті, сильні кидки, швидкі і ну, швидкі переходи, тобто це силова витривалість, дуже сильні технічні кидки. А також велика зіграність, тому що зараз дівчата грають вони майже всі у хорошій формі, тому нам є що не то, що боятися, а до чого готуватися, тому це захист. Першочергово це повинен бути захист, не посипатися в захисті і класно зіграти свою гру у нападі. Тому, думаю, більше фокус на цьому, на своїй впевненості і так само контроль гри, тому що ми повинні готуватися також ментально, не тільки фізично, тому що за пару днів ми нічого не можемо зробити фізично, лише тільки тактику і наша впевненість у собі, у своїх силах.
І останнє питання: в новій команді, як справи, скільки ігрового часу, чи задоволений?
Ой, ну, ігрового часу мене одразу, типу, як перший воротар зараз. Трохи були проблеми, ну, мала травму, міні-травму. Зараз знову повертаюся і команда хороша, дівчата класні, трошки інший гандбол, дуже багато неочікуваних кидків кистю. Наприклад, в мене не було такого в Бундеслізі, тому для мене зараз це якби трошки інша гра у воротах, більше думати і менше бігати, <laughs> так би сказати, в воротах. І тому я задоволена. Я задоволена тим, що зараз в мене трошки інший гандбол і більш складніше, так би сказала. З кожним роком мені складніше грати, і я думаю, що в цьому якраз і полягає ріст гравця.